Доросла, вільна, красива, хоча й з нелегкою долею Україна сьогодні святкувала свої двадцять п'ять. Серед запрошених на свято усі люди, які її люблять і шанують. Криворіжці, мешканці Металургійного району, до дня народження неньки вийшли на парад вишиванок. Ошатна хода від Георгіївської дзвіниці до пам'ятника козакові Рогу довела, що нічого так не личить українцеві, як його національний одяг. Вишиванка чарівним чином перетворила звичайних людей на неймовірно красиву націю.
Взагалі я вважаю, що це в першу чергу красиво. Ну, це все-таки національний наш одяг, він дуже гарно виглядає, і мені здається, на святкові дні він якраз доречний. І він підкреслює от саме мою приналежність до цієї нації.
Магічна сила вишиванки краще за політиків об'єднала людей і українізувала корінних мешканців найсхідніших областей України.
Ну, ви знаєте, хотіли б, щоб це свято було в Донецьку, тому що сам дончанин. Ми українці, ми сподіваємося, що ми повернемося на свою землю. Це свято нашої держави, це наше свято. Всіх зі святом бажаємо натхнення, кохання, миру і побільше щасливих дітей.
Кольорові нитки, сплетені у візерунки, пов'язують нас з місцем, де ми народилися, хоч би куди нас з роками не завела доля.
Я сама з Івано-Франківська родом. Сюди переїхала, моя робота, Донецький юридичний інститут, переїхав сюди і тут працює. Для мене вишиваночка – це моя бабуся, моя матуся, які навчили мене любити Україну.
Вишиванки, зроблені люблячими маминими руками, пов'язують різні покоління роду і є найсильнішими оберегами.
В дев'яносто шостому році на випускній у школі цю вишиванку мені вишила мати. З того часу я майже не одягав. От, от сьогодні одягнув двадцятип'ятиріччя нашої любимої неньки України.
В параді вишиванок сьогодні читалася уся багата географія України. Полтавська кольорова гладь і буковинський кручений шов, червоні на сірому волинські ромби та яскраві гуцульські орнаменти, вишиті дрібним хрестиком. Молоді дівчата інтуїтивно правильно віддали перевагу квітковому візерунку на своїх вишиваночках, а дорослі жінки – ягідному. Твердість характеру і незламність духу чоловіки підкреслили чітким геометричним мотивом на своїх сорочках. Офіційно урочиста частина свята в Металургійному районі проходила біля пам'ятника козакові Рогу. Там українська пісня розлилася морем, а запальний гопак кликав за собою у танок тисячі присутніх. Та в українців раніше годиться хлібом пригостити, потім слово мовити, а вже тоді до танцю.
Дорогі мої любі українці і україночки, сердечно вітаю вас з цим великим святом. Прийміть мої щирі побажання всього найкращого. двадцять п'ять років тому втілилось в життя мрії всіх поколінь українців. Наша держава здобула незалежність, самостійність, соборність.
Це найголовніше свято нашої, нашої країни. Це день гідності, це день патріотизму, це день мудрості та щирості. Я щиро вітаю всіх зі святом.
З нагоди свята кращих у своїй справі людей району відзначили нагородами. Їм і усім присутнім маленькі талановиті артисти подарували свої виступи.
У парку імені Богдана Хмельницького, де зазвичай святкує День незалежності Металургійний район, продовжилися народні гуляння. Улюбленим місцем для групових фото і селфі люди одразу обрали причепурений величезним вінком фонтан. Уздовж паркових алей майстри ужиткового мистецтва та народних ремесел розмістили свої виставки. Звідусіль лунали веселі пісні, пахло варениками і пиріжками. Було привітно і гамірно. Люди доброзичливо посміхалися один одному і вітали зі святом.
Щоб було все добре, щоб мир був, злагода і не було війни.
І ми бажаємо всім українцям багато-багато років незалежності.
Щастя, процвітання і щоб наша Україна була багата, щаслива і вродлива.
Ну, всех с праздником, счастья, здоровья и, самое главное, мирного неба над головой.
Нехай Кривий Ріг святкує спокійно це свято. Ми вас охороняємо.
Малечі було цікаво помалювати без заборони на асфальті і дозволити намалювати щось на своєму личку.
Вышиванка, но я тигренок.
Різним людям різні забави. Сонячним – гімнастика під сонечком, творчим – мистецькі майстер-класи, спортивним – вуличні бої за правилами, сміливим – героїчні оповіді і можливість потримати в руках зброю. В цьому і є справжня незалежність у праві бути самим собою і пишатися цим.